У свіжому випуску журнал «Україна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Шановні колеги, прошу народних депутатів голосувати. Just do it. За – 236, рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
У цьому законі вже проголосованому, хоч ще не підписано президентом, немає небезпечної ініціативи, яка була закладена в нього з самого початку, яка передбачала фактично повну ліквідацію україномовного дубляжа. Ще на рівні комітету ми усунули цю проблему. От, і попри спроби, на жаль, тиску з боку Банкової, щоб комітет повернувся до того, щоб повернути, власне, цю норму, цього не сталося. Відтак, теж законопроект, який сьогодні проголосували, не є загрозою, зразу скажу, не є загрозою для україномовного дубляжа.
Стосовно фільмів і мови. Зараз діє квота 90% українською і 10% мовами оригіналу інші мови. Ця квота не змінюється, тобто жодних змін в закон про мову не вноситься. Але коли ми почали розбиратись разом з кінотеатрами і запитували, а чому ви транслюєте там не 10, як дозволено, відсотків, а, наприклад, 1? Вони кажуть, ну, звичайно, це не так економічно вигідно, бо зали не заповнені. Саме тому ці сеанси, вони дуже рідко припадають на якийсь прайм чи на вихідні, чи після 18. От я цільова аудиторія, я знаю англійську мову достатньо, щоб подивитися фільм там «Оппенгеймер» англійською. Але в мене не було такої можливості, бо кінотеатри просто не вважають це рентабельним. Тому ми говоримо, що Кабмін може розробити компенсацію, механізм компенсації для того, щоб, ну, пам'ятаєте, як у нас було після ковіду, цю тисячу можна було потратити, в тому числі можна було потратити на похід в кінотеатр. Ну, очевидно, можна зробити для студентів, так, щоб вони отримували якусь компенсацію, чи кінотеатр отримав компенсацію, коли приходить там студент, показує студентський квиток. Оцей весь механізм має розробити Кабінет міністрів. Більше того, він же ж не запрацює без змін до бюджету. А зміни до бюджету – це вже наявність фінансування і розрахунки. І тут Міністерство фінансів, очевидно, буде вирішувати, коли це буде зробити доречно. Я допускаю, що це може бути навіть після закінчення воєнного стану, але знову ж таки є такий, не виключаю, шанс, що хтось із наших партнерів, де англійська мова основна, скаже, що от ми хочемо допомогти якимись донорськими коштами саме під цю програму, чому б і ні.
Як говорять самі кінотеатри, ця квота 10% ніколи не виконувалася, тобто близько 1% насправді використовується цієї квоти самими кінотеатрами. Тому досить, досить дивним є Спроба, стимулюючи пропозицію, тобто даючи кошти кінотеатрам, спровокувати підвищення попиту. Я думаю, що цього не станеться. Я думаю, що, на жаль, все обернеться в те, що кінотеатри будуть просто отримувати кошти за порожні зали в кінотеатрах. І це в той час, коли ми говоримо про дуже великий брак коштів на українську культуру. Мені здається, що тут порушено один з базових принципів, яких би мала дотримуватися українська держава, що українська держава може фінансувати і має фінансувати виключно український культурний продукт, виключно українську культуру. Коли ми будемо зараз давати гроші за те, щоб люди ходили дивитися Голлівуд, ну, мені здається, Голлівуд справиться і без нас, і без наших ресурсів. Натомість ми не даємо жодних копійок, ми не даємо жодних якихось програм спеціальних, створених для того, щоб люди мали можливість дивитися українське кіно. На жаль, кінотеатри часто навіть популярні українські фільми ставлять в незручний час, саме тому, що вони бояться, що ці фільми не принесуть їх такого прибутку, який приносить Голлівуд. Якщо ми справді хочемо говорити про просування англійської мови, про вивчення англійської мови, то, на жаль, це не вирішується законом. Для просування, вивчення, популяризації англійської мови потрібні ресурси. Ресурси фінансові, ресурси кадрові, ресурси часові. Все це, очевидно, можна вирішувати питаннями якихось державних програм і перерозподілення існуючого ресурсу. На жаль, ми обрали, на мою думку, абсолютно хибний шлях, який говорить радше про якісь показові речі, а не про те, щоб зробити справді англійську мову більш популярною і зробити її можливості її вивчення значно кращими. Те, що ми будемо вимагати від лікарів швидкої допомоги, щоб вони знали англійську мову, абсолютно не означає, що вони отримають можливості знати цю англійську мову. Більш того, мені здається, що це навпаки погіршить можливості надання медичної допомоги, коли бригада не зможе виїхати на виклик, тому що в її складі не буде людини, яка знає англійську мову. Відтак це буде просто прямим порушенням цього закону.
Звичайно, що лікарі не будуть англійською мовою постійно працювати з цим іноземцем. Але про що йде мова? Що це екстрена медична допомога. Людину привозять до лікарні. Що перше запитує лікар? Чи у вас є якась алергія, чи у вас є якісь хронічні захворювання? Так от, на цьому базовому рівні лікар або сам, або з перекладачем, або з, не знаю, з Google-перекладачем зможе порозумітися. І мова йде також про тривалий термін впровадження для екстреної допомоги. Це 4 роки після закінчення воєнного стану, а просто щоб викликати швидку і сказати англійською «мені погано, я там-то, там-то, приїдьте», це 2 роки після впровадження воєнного стану. Що стосується прийняття на роботу в державному секторі, по-перше, там є визначені категорії. Якщо говорити про районні і обласні державні адміністрації, то мова йде про керівників і їх заступників, які і термін впровадження – це 2 роки після закінчення воєнного стану. І мова йде не про переатестацію усіх, а тільки при прийнятті на роботу. Наприклад, заступник хоче стати керівником, то так, він 2 роки після воєнного стану має підтвердити рівень у вигляді B1. Якщо говорити там про прокурори, вищий там керівний склад Нацполу, митниці, то там термін ще більший, це 4 роки після закінчення воєнного стану.
До державних службовців, яка передбачала можливість альтернативи. Ти не знаєш англійської мови, ти знаєш французьку мову, це тобі зараховується в плюс. Цю норму ми зняли, і тепер виявляється, що французька мова в Україні взагалі як така не потрібна навіть тим людям, які будуть представляти українську державу. Я вважаю, що це суттєво послабить нашу позицію держави, зокрема і в переговорному процесі в контексті євроінтеграції.
Мінцифра вже впроваджує програми для дорослого населення, освітніх курсів, Future Perfect вона називається. І також з часом, я сподіваюся, що буде впроваджена програма, яка дозволить отримувати якусь субсидію на мовні курси. Не тільки там вчити самостійно десь в онлайні, а й піти на мовні курси і також таки отримати, наприклад, ваучер на ці мовні курси. І також встановлюється на 4 роки після закінчення воєнного стану надбавка у вигляді 10% для, там є певні категорії, це якраз мова йде про державних службовців, за B2, тобто рівень, який вищий, ніж той, який обов'язковий при прийнятті на посаду.
Тобто держава це буде якимось чином регулювати, да? Тобто, якщо для державного апарату буде зауваження, да, що треба буде вивчати.
Ми це все проговорювали з НАЦ і з відповідною службою, так, яка займається державними службовцями. Вони кажуть, що цей перехідний період достатній. Крім того, теж треба зрозуміти, це не йде мова про переатестацію. Якщо ця людина працює на своєму місці, то їй не потрібно показувати, щоб продовжити працювати якийсь сертифікат чи пройти якийсь екзамен. Якщо ти претендуєш, ідеш на це місце, і воно в цьому переліку, там, не знаю, 4 роки пройшло після воєнного стану, і ти його хочеш зайняти, то так ти маєш при прийнятті на роботу показати свій рівень англійської мови. І це не означає, що всі поліцейські мають знати, так? Тільки ті посади, які визначить там Кабінет міністрів, але мова йде про керівний склад. Але, ну, згадайте 2012 рік. Була проблема з поліцейськими, які під час євро не знали англійську мову? Була. Є проблема зараз у військових, які на F-16 вчаться. Чому довше вчаться? Бо не знають англійської мови. А звичайно, що це важко вивчити самостійно, і це, відповідно, в льотній академії Кожедуба має бути спеціальний курс англійської, технічними. Так? І, до речі, для військових там теж є вимоги для певного офіцерського складу, і це вже зрозуміло, бо ми вже маємо потребу знання англійської мови для тих, хто вчиться воювати на західній зброї. Але ми навіть зробили таку примітку, що під час мобілізації, тобто, ну, ми кажемо, що все одно це після там, 4 років після закінчення воєнного стану, не дай Бог, так, якщо впроваджується мобілізація, часткова чи загальна, то норми, які стосуються військовослужбовців, просто не будуть діяти.
Що впроваджується незалежно до закінчення воєнного стану? Наприклад, більше англійської мови в дитячих садочках. З вересня 2026 року усім дітям в садочках буде викладатися англійська мова. Але є різниця, чи це молодший дошкільний вік, середній і старший. Молодший і середній в вигляді гри. This is a ball, так? Це не буде приходити викладачка, вчителька і вчити. А от для тих, хто вже готується йти до школи, там вже будуть уроки англійської мови. Знову ж таки, з 26-го року, з вересня. Тобто часу підготуватися є достатньо. Також одразу запускається термін на впровадження дублювання англійською мовою мови в транспорті, на автовокзалах, на ЖД-вокзалах, в аеропортах, <laughs> сподіваємося, вони запрацюють. І також в самому транспорті, тобто ці таблички мають бути дубльовані англійською. Ми тут пом'якшили, щоб, наприклад, якась маршрутка в селі, яке не має туристичної привабливості, не, ну, там, перевізник цим не займався. Але що стосується там туристичної галузі, це безумовно великий плюс, тому що будуть дублюватися англійською мовою вказівники, в музеях протягом 2 років мають з'явитися описи англійською експонатів.